Серія заходів щодо профорієнтації розпочалася в ОНМедУ. Зазвичай університет інформує майбутніх абітурієнтів з початком другого семестру. Навесні проходять дні відкритих дверей, виїзні зустрічі та майстер-класи по школах та технікумах регіону. Але в цьому році керівництво ВНЗ вирішило змінити практику і пішли на зустріч батькам та викладачам шкіл, які висловили прохання вже зараз познайомитися з основною специфікою навчання в одному з найвідоміших університетів країни – Одеському національному медичному університеті. На зустріч прийшли учні старших класів 90-го та 43-го ліцеїв Одеси. Важливість подібних заходів полягає в тому, що вони допомагають майбутнім здобувачам вищої освіти зробити правильний вибір на шляху до професії лікаря.
В рамках цього заходу ми представили університет, представили кожен з його факультетів, я і мої колеги, і потім вже школяри пройшли безпосередньо до екскурсій. Цьогоріч буде дуже такі цікаві різноманітні зустрічі, в тому числі відвідання музеїв, це відвідання днів відкритих дверей. Ми будемо виїжджати з інтерактивними лекціями, презентаціями, семінарами та різними подіями і запрошуємо всіх до нас.
Ми зустрілися сьогодні з учнями старших класів, розповіли їм про академобільність, про змогу їздити до різних країн за програмою за обміном, за специфіку, що перших три курси – це базові, а далі вже четвертий, шостий курси – це будуть вже практичні на клінічних базах. Нас їх багато в нашому університеті є. Ось про гуртки, що з кожної дисципліни є гурток, де можна приходити та вивчати щось нове, щось більше, і викладач пояснюватиме.
Професія медика – надзвичайно благородна справа, що покликана стояти на сторожі людського життя. В уяві багатьох людей ця професія пов'язана з надією і захистом. Під час війни з російською навалою це ствердження набуває особливого значення. Медики не тільки рятують наших визволителів на лінії зіткнення, на передовій, в військових шпиталях, але й рятують цивільних по інший бік вогню, по містах та селах, куди дотягується смерть. Навчатися в ОНМедУ дуже престижно, але й дуже важко та відповідально. Але це не лякає цих хлопців та дівчат, бо всі розуміють, шлях до професії не може бути без випробувань та наполегливої праці.
Ми з нетерпінням чекали зустрічі саме із викладачами медичного університету. Хотілося донести до дітей і показати життя університету, показати нагальність Вивчати медицину, допомагати людям. І, звичайно, хочу своїх дітей налаштувати на ось такий складний життєвий вибір у допомозі іншим.
Мене завжди цікавила медицина. Мені здається, що кожна людина має знати хоча б базову анатомію, щоб у будь-якій ситуації, ну, надати як мінімум своєму ближньому першу медичну допомогу. А також у майбутньому я, ну, так розглядаю для себе психологію або косметологію.
В мене вся сім'я займається медициною, та мені завжди це було цікаво. Я завжди хотіла бути врачем, ще коли була маленькою, та мене завжди цікавила також як психологія, так і стоматологія. Та я планую, мабуть, в майбутньому поступити в цей університет. Та я буду дуже рада тут вчитися.
Мені подобається медицина, моя матуся косметолог. Мені завжди було цікаво дивитись, як лікарі лікують людей. Це все дуже цікаво, та я в майбутньому планую піти на хірурга.
Студенти старших курсів ОНМедУ, медичного, фармацевтичного і стоматологічного факультетів у захваті розказували про своє навчання, клінічні бази, можливості долучитися до міжнародних програм з обміну студентів, участі у наукових гуртках та конференціях тощо. Після отримання загальної інформації школярі відправилися на екскурсії до легендарних університетських музеїв анатомічного, що є одним із найстаріших професійних музеїв України. Він налічує більш ніж 3000 експонатів, зібраних з найвіддаленіших куточків світу, та до музею патанатомії. Цей музей має в скарбниці майже 2,5 тисячі унікальних експонатів, які допомагають поглибленому вивченню курсу патологічної анатомії.
Ми запрошуємо до нас на дні відкритих дверей, запрошуємо слідкувати за новинами в соцмережах і на сайті Одеського національного медичного університету. Там все будемо розповідати. Запрошуємо підписуватися на наші телеграм-канали, на наші сторінки в соцмережах. І я думаю, що буде цікаво, не дуже звично, і це допоможе зробити правильний вибір.
Адміністрація ОНМедУ планує зробити зустрічі ознайомлення майбутніх студентів з університетом, його славетною історією та сьогоденням постійними. До того ж, наступний навчальний рік співпадає із 125-м ювілеєм з дня заснування славетного Одеського національного медичного університету. Отже, слідкуйте за датами на сайті університету та сторінками у соцмережах.